Так, е, сідь. Оп, телефон. Залізко. Так, е, так, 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 так. Я дуже голодна, мені треба піцу. Скільки? А, ой, всім привіт, друзі, з вами я, Свєта, і я дуже, коротше, голодна, їсти мені готувати лінь, тому я зараз і замовлю піцу. Я не знаю поки що, скільки я буду замовляти. Я, напевно, замовлю чотири куска, так як всю я не з'їм, і тому замовляю тільки половину. Ну, буду чекати, поки мені її привезуть. Надіюсь, в будинок мені її занесуть, а не мені треба на вулицю виходити. Я поки що подивлюсь, так, що мені треба подивитись. Ну, а ні, ще нема. Це у нас якась нова піцерія відкрилась, я не знаю, чи вона нормальна якась чи ні. Надіюсь, що там піца буде добра. Так. Ну, сідьте, я зараз ще ми перед... Я ще... А, ось ви. Все, принесли. Так, скільки мені... Так, ось вісім залізка вам. І все, дякую за чотири куски піци. О, все, вони вже пішли. Ні, якщо по-реальному, доставка дуже швидка. Навіть до побачення сказали. Е, так, піца є. Ой, так я ще один кусок нечайно було тоді замовила, коли хотіла їм передзвонити. Так, ну я залізо покладу і візьму один. А, то два куски вроді. Ну, телефон я покладу і йду зараз тоді на город. Так, все ніби є. Мотига, мотига, ось. А мені один кусок, мені здається, що мені його вести буде довше, ніж цей, ніж чотири. До речі, я щось Івана не бачила. Іван, напевно. А, до речі. Сіти. Що так води мало? А, ой, мені піцу вже привезли знову. Так, ну ти скільки? Одне? А, ой, то два заліза треба, блін, чекай, я зараз прийду. Не обов'язково бігти за мною, я зараз прийду. Так. Ну, дивіться, в Івана там, до речі, новий бізнес. У нього, коротше, новий бізнес, знаєте який? Мені вже смішно від його бізнесів. У нього бізнес, він, коротше, там ремонтом інструментів займається. Але на цей раз у нього все нормально, законно. У мене, коротше, бачите, у мене щось город почав висохати. Подивіться. Води, вода кудись почала пропадати, та якби. Город взагалі щось потоптаний. Ой, висохший. Так, оп-оп. Все, можна збирати, в принципі. Ну, якщо вода повністю пропаде, така в шоці буде. У нас ніби і це зима, це ніби і не так вже й жарко критично. Я, не, я не знаю, що з ним робити. Але прикиньте, Іван реально відкриє ще один бізнес. Це взагалі, я всі так ржати буду. А, так в нього вже є і так ще один. Прикиньте, він зараз відкриє магазин грибів. Відкриє собі так магазин грибочків в лісі і буде продавати грибові супи. Ой. <laughs> Прикиньте, він реально бізнес такий зробить. Від нього можна очікувати все, може взагалі зробить свою фірму будинків потім, але потім виясниться, що він гроші у мера крав на ті будинки. Від Івана можна очікувати буквально все, я вам кажу. Іван взагалі, Івана взагалі не можна вгадати, що з ним буде.
Іван відкриває бізнес і не каже, звідки в нього гроші. У нього реально є безліміт грошей для бізнесів. Але потім, ви, якщо туди ніхто не буде приходити, він краде в мера б- гроші і зробить з- з них блоки, і зробить собі бізнес з там діамантових блоків, смарагдових або золотих блоків і так далі. Так, зараз я буду вже город засаджувати, в принципі. Так, а ні, мені ж цей ряд зібрати точно. Так, оп, збираємо. Але Іван реально, Іван найдивніший сусід, який тільки може бути. Сла- Слава Богу, що цього разу хоч нормальний бізнес має, що мені кірку ремонтує. У нього там тепер, він там ремонтує інструменти. Івана бізнес дуже гарний, скажіть. Так, оп. Я, до речі, піду потім в інших попитаю, чи в них так само з городом, що вода пропадає. Може, це просто реально щось сталося? Може, під землею десь каналізацію тру- трубу прорвали, і в мене туди вода стікає. Ну, можливо. Піду в жителів попитаю і все. Так, так, сіти. Я це сюди покладу і сіти. Оп. Піду комусь піцу, може, дам кусочок. Бо я вже наїлась, в принципі. Так, іду в інших питати. У нас там. Я йду до тих двох, що там вони жителів, там вони якраз зараз щось там на городі роблять, вроді би. Тут їх немає. А ось там житель на городі. Житель, житель. Житель.
Свята, що?
Житель, а в тебе пропадає вода коло города?
Та ні. Та що по центру?
Так, так, та що по центру, бо в мене пропадає.
Та я не знаю, по- піди попитай в інше, бо в мене не пропадає. Якщо в тебе щось пропадає, подивись, прокопайся під низ може.
Добре, все, дякую за пораду. Я йду в інших попитаю. Так, все, добре, все, дякую.
Та-та, ти йди в інше попитай, там якраз теж житель з городом щось робить.
Житель!
Що?
Ти щось з городом робиш?
Так.
В тебе вода пропадає?
Та що по центру?
Та боже, що ви всі питаєте? Так, яка тут ще вода?
Та ні, не пропадає. Те що пропадає?
Та так, в мене, в принципі, пропадає.
А, ну те пропадає, у мене не пропадає.
Ну, коротше, все добре.
Не попадай в інше, мені лінь.
Добре, все, дякую за допомогу. Коротше, вони мені нічим не допомогли, в принципі, тому не знаю, що робити. Та, блін, мені ж кірку треба забрати. Чи в мене є? А, ні, в мене є вроді кірка, я не знаю. Може є, може немає, я не пам'ятаю. Так. Так, так, так. У мене вроді там зверху стоїть кірка. Так, ось тут. А, ні, точно. Ні, так я здала в ремонт Івану. Правда, я би Івану не довірялася, я би йому не давала свою кірку в ремонт, але в нас просто інших ремонтів нема. Так. Сіти, де ремонт? Мені треба згадати, де Іван живе. Іван, Іван. Іван живе вроді би десь там. А ні, він тут живе точно. Так. Він ось тут живе, тому так, сіти. Зараз в нього спитаю. Тук-тук, можна?
Заходьте.
Так, все, йду заходити. Так, все, дякую, Іван, дякую, що зремонтував так швидко.
Нема за що.
Боже, він мені не швидко зремонтував. Він мені ту кірку два тижні ремонтував. Яке швидко.
Ну нічого. Так, е, що це таке? У мене вода вся висохла, ви прикалуєтесь? Куди вода пропала? Ні, мені треба так і треба прокопати під низ, бо це реально якийсь капець. Що з цим робити? У мене взяла просто вода так різко пропала. Це якийсь капець, я вам кажу чесно. Ну, буду зараз копати під низ лопату. Може мені взяти лопату, так як тут більше не камінь, а цей. Я поки що зберу цю моркву швидко з городу, поки вона ще не пропала і не засохла. Так, оп, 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 збираємо. Збираємо. Ось тут пшеничку, щоб вона просто не пропала. Зараз я піду в мера, спитаю, чи він мені може дати якийсь інструмент. В принципі, бо лопату я не маю, в принципі, тому так сіти. Я лопату маю чи не маю? Бо мені здається, що не маю. Зараз подивлюсь. Так, ні, не маю. Тому йду просити в мера кольорову лопату. Ой, бо вона дуже швидко все копає, в принципі. Так, оп. Де мер у нас хоч стоїть, бо я не пам'ятаю. Ні, будинок мера я знаю, але він на вулиці часто гуляє. А хоча ні, мені не треба. А хоча ні, так і треба. Так, йду до мера шукати. Так, де мер? Де мер може бути? Мер, мер.
Що, Свята?
Може мені дати інструмент, лопату?
Так, залізну можу.
Ні. Кольорову маєш?
Маю, але там зараз нею щось в шахті роблять, тому не можу дати, може пізніше прийти.
Ай, та пізніше вже пізно буде, тому зараз можеш. А, боже, в шахті копають.
Да кажу в шахті, папа.
Ну, добре, типу, па. Ну, блін, коротше, мені мер, правда, скажу, не дуже допоміг, тому зараз піду копати рукою буду. Шахта в нас там, вроді би. Та там щось копають якраз. Так, я буду копати ось тут. Ой, а чи тут вже закат? Блін. Так, оп, оп. Копаємо. Е, що це таке? Ви мені поясніть, що це таке? Це взагалі якийсь... Це дверка? Хто тут живе взагалі? Тут що хтось живе? Та що люди вже дійшли? Секретну кімнату під городом будують. Так, там хтось є. Відкрийте двері. Так, зараз треба якось відкрити. Так, оп-оп. Є. Хто ви такі? Я Свєта. А, понятно. Так ось хто в мене воду крав. Що означає крав? Я пив безплатну воду. Яку безплатну? Це моя вода з городу. А, я не знав. Я думаю, що безплатна вода так капає просто, я її збираю і п'ю. Ти п'єш воду, яка в землі в мене на городі була. Що означає в землі? Ну так, вона в мене там на землі коло городу. Тому все, давай з'їжджай звідси, я зараз твою цю воду всю перекрию, хай у мене не забирає. Я воронки закрию, а потім. Навіщо ти мені хату затопила? Та яку хату? Ти зараз звідси маєш з'їхати, я і так поліцію на тебе зараз викличу. Яку поліцію? Не треба. Треба, треба. Так.
Все, коротше, я не знаю, ти хоч можеш втікати, а хоч можеш не тікати, але я поліцію тебе викличу, вони тебе і так знайдуть. Так, оп, оп. Так, коротше, я йду на нього в поліцію, в принципі, викликати. Так, оп. Так, сійте, де мій телефон там взагалі? А з вами була я, Свєта. Ви кладіть лайк і підписуйтесь на канал. Всім дякую, хто дивився це відео. Всім па-па-па-па! Так, де мій телефон? Так, оп. Так, ось. Так, сто два. Алло, вас слухає поліція.